Вітаю, шановні! Мене звати Андрій Омельченко, я військовий психолог, керівник Центру психологічної підтримки «Атлант». тринадцятого грудня Верховна Рада проголосувала законопроекти, які є каральними по відношенню до військовослужбовців. Вони направлені в першу чергу на зупинення алкогольної та наркотичної залежності. Але, на жаль, в тій формі, в якій ці закони прийняті, вони наслідують совкові традиції в самому гіршому їх розумінні. І, на жаль, в такій формі, і оскільки Україна зараз бореться проти всього совкового у вигляді Росії, направляється до європейської сім'ї, до цивілізації, до натівських стандартів, а отже, ми маємо приймати такі законопроекти, які б були більш людяними з одного боку, а з іншого боку, по-справжньому вирішували це питання. І от саме про вирішення питання алкогольної і наркотичної залежності я хотів би поговорити в цьому відео. Перше, з чого це починається, розуміння того, що потік наркотрафіку значно збільшився, починаючи з дві тисячі чотирнадцятого року. Він збільшився в рази. Наркотики йдуть безпосередньо з Російської Федерації через Л Н Р, Д Н Р і потрапляють до наших військових. А отже, якщо цей трафік рухається, якщо він потрапляє до нас, то, вибачте, це комусь вигідно. І якщо і приймати каральні закони, то саме проти, які зупинили би цей наркотрафік, а не проти військових. Це по-перше. По-друге, коли військові виходять з окопів, щоб зрозуміти їх стан, ну, варто, напевно, самим туди з'їздити. А отже, коли наша організація приїжджає, спілкується, допомагає, снабжає, здійснює психологічну допомогу і підтримку військовим, ми дуже добре розуміємо їх стани, оскільки самі там буваємо і самі знаходимося в тих обставинах. І коли вони повертаються, вибачте, вони справді хочуть тільки бухати і все, щоб якось пережити те, що відбулося, пережити втрати, втрати побратимів, жах, який коїться навколо, це дуже-дуже непросто. На жаль, вся система психологічної допомоги направлена на кінцеву точку, на посттравматичний стресовий розлад у своїй самій жорсткій формі.
Те, чим займається психіатрія. Але до настання оцієї самої жорсткої форми ще дуже багато етапів, стадій і процесів. І якщо прокомунікувати, поспілкуватися, допомогти військовим на самому початку, якщо створити умови і, ссилаючись на дослідження Нейла Грінберга, це військовий Великобританії, вчений, який для Великобританії розробив протоколи, за якими зараз їх армія працює з військовослужбовцями. Отже, як стверджував Нейл Грінберг, щоб допомогти військовим і зменшити настання отаких тяжких станів, нам потрібно по максимуму збільшити ресурси для військових, а під ресурсами ми маємо на увазі підтримку, навчання, психологічне навчання військових, забезпечення, що в себе включає і, і харчування, і проче, проче, відпочинок військових і можливість надавати їм відпустку між ротаціями, щоб вони могли побачити сім'ї, відпочити і повернутися знову. Так? І зменшення стрес-факторів. Зменшити стрес-фактор можуть люди, фахівці, психологи, які можуть попрацювати з хлопцями одразу після того, як вони виходять з окопів. І от тут у нас в Україні унікальна ситуація. Вона полягає в тому, що саме в Україні працює потужний волонтерський рух. Такого не було в жодній війні, в жодній країні світу. І саме завдяки волонтерському руху вибудувався тісний зв'язок між армією і цивільними волонтерами. Є довіра до цивільних. І вперше в історії робота цивільних стала настільки ефективною. Навіть в Сполучених Штатах Адам Браун, вчений, довів доцільність використання цивільних при допомозі військових. Довів науково. І це при тому, що в Штатах немає такого волонтерського руху, в Штатах всі покладаються на державу. У нас же дуже сильно воїни сподіваються і покладаються на допомогу цивільних, на донати, на те, що, на те, що цивільні привозять речі, харчі, все що завгодно, на допомогу цивільних. І вже з нашого досвіду, який ми вже набули за весь цей період, саме робота і допомога волонтерів У простому спілкуванні і вмінні слухати військових, коли ми здобуваємо довіру, коли ми їх вислуховуємо, це дуже сильно знижує оцей градус. І саме оцим якісним слуханням ми можемо значно зменшити градус, значно зменшити степінь алкоголізму і наркоманії в армії. Саме завдяки психологічній підтримці, ну і, як я вже казав, матеріальному забезпеченню і прочее, і прочее. Що стосується алкоголю, наркотиків у підрозділах, які знаходяться у резерві, тут все ще простіше. Потрібно забезпечити їм постійне навчання і постійне навантаження. Вони мають весь час тренуватися. Тренування, по-перше, допоможе їм в бою, воно дає їм заняття, корисне, цікаве заняття і призводить до фізичного такого виснаження, коли вони вже падають і хочуть відпочивати. І тоді, з одного боку, ми готуємо потужних воїнів-бійців, а з іншого боку, ми унеможливлюємо вживання алкоголю і наркотичних речовин. Зараз багато центрів по реабілітації саме наркоманів та алкоголіків по всій Україні готуються до прийому військових. І з цим мене часто запрошують, і я часто читаю лекції, і займаюся, і працюю з хлопцями в цих центрах. Розповідаю про те, як за бажанням можна позбутися залежності, але це вже стосується тих людей, які не збираються йти в бій, тих, які вже здебільшого переходять до цивільного життя. Вони можуть відмовитися від залежності, якщо вони для себе визначать, що саме вони отримували від алкоголю, від наркотичних речовин, що вони хочуть отримати, і якщо вони знаходять шлях, як вони це можуть мати в своєму житті, простий і природній шлях, до якого, можливо, потрібно прикласти якісь зусилля, наприклад, знайти себе в спорті, знайти себе в якійсь роботі, в якійсь цікавій діяльності і так далі, то така діяльність, вона унеможливлює існування наркотиків, існування алкоголю в житті. Але, знову ж таки, це вже ми говоримо про тих, хто планує цивільне життя.
І от для цієї категорії я чітко можу сказати, що було проведено багато досліджень на тваринах, особливо багато досліджень було на мишах лабораторних, для яких ставили дві клітки, і в одній клітці для мишей створювали всі умови, щоб вони могли розважатися, щоб вони себе прекрасно могли почувати. Світлу, гарну клітку, а в другій клітці було все темно, незручно, вузькі, маленькі кліточки, і там не було жодних розваг. Тобто створювали таку штучну депресію для мишей. І там, і там ставили блюдечко з водою, в якій розводили кокаїн. І спостерігали, що буде. Ну, очевидно, в якій клітці буде набагато більше мишей-наркоманів. Звичайно, там, де депресивні умови. Там, де мишам цікаво, там, де вони зайняті, там буде набагато менше наркоманії, її майже не буде взагалі. Так само і у людей. Якщо створити умови, зацікавити, то можна таким чином позбутися наркоманії. І ще раз наголошую, в першу чергу потрібно зупинити потік наркотиків, створити умови для людей, щоб їм було чим займатися. А якщо ми говоримо безпосередньо про лінію зіткнення, коли хлопці виходять з бою, їх повинні зустрічати люди, які можуть, можуть спілкуватися і вміють слухати, кваліфіковано слухати. І далі відбувається те, що я називаю чисткою нервової системи. Так само по аналогії, як ми чистимо зброю. Якщо автомат не чистити, його може заклинити. Так само нервова система. Якщо з нею не працювати, то після жахливих умов, після бою, нервову систему може клинити, що дає внаслідок флешбеки, сни, жахливі відчуття, панічні атаки і прочі, і прочі, і вся симптоматика посттравматичного стресового розладу. А отже, ми можемо не допускати до цього. І тут працюють не каральні заходи, а саме допомога і підтримка. І ще хочу в кінці наголосити, що навіть до прийняття закону тринадцятого грудня Верховною Радою в армії і так було достатньо каральних заходів.
Ще сильніше навантажувати хлопців, які і без того часто бувають виснаженими фізично, які часто буває не отримують достатнього інколи навіть одягу або їжі, або ще чогось, просто тому, що вони знаходяться в такій точці, до якій, ну, неможливо це довести фізично, бо не, бо або немає транспорту, або це все під обстрілом і так далі, і так далі. Тобто дуже багато нюансів, дуже багато проблем, які можна вирішити. І є багато волонтерів, які допомагають, в тому числі от наша організація, ми стикаємося з багатьма такими питаннями, ми допомагаємо їх вирішити і вирішуємо. І тоді, о диво, змінюється ситуація в підрозділі. І значно зменшується і кількість вживання алкоголю, і наркотичних речовин, і прочее, прочее, прочее. Отже, я все ж таки за те, щоб розумно підходити до цих питань. Тож, дякую за увагу. Слава Україні! Слава нашим героям, нашим захисникам!